Так, <clears throat> дякую, дякую за представлення. А, дуже радий бачити всіх. Я бачу, <laughs> я бачу серед учасників викладачів, знайомих, а також я бачив на попередніх презентаціях учнів, яких теж знаю особисто. Тобто у нас тут такий доволі дружній і спільний колектив. Я хочу розповісти про свій досвід ведення гуртковської діяльності. Тобто буду розказувати про, про кванту і трошки про, про олімпіади. А зараз спробую включити презентацію екрану. Чи вам видно картинку? А так? Все, чудово. Тоді можна починати. Ем, почну з невеличкого представлення. Мене звати Андрій, ще раз. Я аспірант. Мені цікаві теми штучного інтелекту та машинного навчання. У шкільні роки я брав участь на олімпіадних змаганнях, переважно з математики та програмування. От, не скажу, що я хапав зірок, але у мене була мотивація просувати STEM-освіту, і з часом, коли я був, вступив в університет, я потихеньку почав приєднуватися до різних ініціатив, які були з акцентом якраз таки на математичних олімпіадах, математичних змаганнях і, в принципі, от STEM. Був на цих проєктах, а також з часом співзаснував разом з братом гурток «Кванта». Ну і, і ще у мене є захоплення, я полюбляю бігати, тобто теж достатньо активно проводжу час, коли є можливість. Про «Кванту». Насправді ми цей гурток запустили вже достатньо давно, якщо подумати, в дві тисячі шістнадцятому році. Тоді гурток був е, очний, і у нас була ціль достатньо проста. Ми хотіли зробити гурток доступним для всіх школярів в Києві. Тобто е, ми знали, що, ну, тобто, е, що в деяких школах гуртки проводилися якби для, в першу чергу для учнів, які займаються в школі. І тому ми подумали, що було б класно, якщо була якась можливість для всіх також відвідувати гурток, який могли відвідувати всі. Тоді ми починали всього з двох груп, от, але з часом гурток зростав, до нього долучалося все більше учнів, викладачів, і у нас з'явилися курси з програмування, астрономії і навіть міжнародні курси. І в двадцять першому році, коли почалась пандемія, переважно гурток почав працювати онлайн, але був у цьому і плюс. Ми стали доступними для учнів з різних куточків України та світу. Тобто до нас вже могли приєднуватися, в принципі, не тільки учасники з Києва.
Ем, дуже швидко про те, які у нас були закладені ідеологія та принципи роботи гуртка. Тобто, е, коли гурток запустився, він е, працював на базі в університеті, е, в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Вот, і він був відкритий, тому для того, щоб якось підтримувати інтерес до гуртка, ми розробили, можна сказати, як ідеологію та принципи роботи нашого гуртка, щоб зацікавити учасників. А перш за все, у наше, наші заняття, вони, коли вони відбувалися в очному форматі і в онлайн форматі насправді теж, вони тривали достатньо довго. Тобто по часу ми проводили заняття по дві з половиною-три години. Чому так довго? Тому що достатньо, ну, зазвичай план заняття був наступний. Ми робили вступ у тему, яку ми хочемо розповісти на занятті учням, і після цього ми достатньо, ну, ми починали з кожним учнем на занятті працювати фактично один на один. Для того, щоб це було можливо, у нас до заняття приєднувалося разом з викладачем проводити заняття ще кілька помічників, які допомагали фактично зробити це можливим. Тобто, коли учень хотів розказати задачу, яку от він, вона придумала, як розв'язати, то до нього, до нього підходив вільний викладач, і вони починали спілкування. Тобто майже фактично як на усній олімпіаді. А, по-друге, ми робили заняття регулярними, тобто ми намагалися не пропускати е, тижнів, ну, окрім, звісно, святкових тижнів та канікул. І у нас е, на, на рік відбувалося двадцять п'ять, двадцять сім, інколи навіть тридцять занять. Тобто е, фактично повний рік, коли до нас учасники приходили, от вони щотижня по е, ось цим двом з половиною-трьом годинам займалися разом з нами. Вот. І для того, щоб заняття навіть якби не перева-, не переривалися впродовж тижня, ми також достатньо рано почали а, просувати ідею а, підтримки зв'язку з учнями протягом тижня. Тобто ми отримували від них повідомлення, і якщо вони а, хотіли якусь задачу доробити, вони могли написати нам повідомлення в якомусь месенджері або на пошту, і ми перевіряли цю задачу фактично офлайн, а, о, перепрошую, онлайн, і а, відправляли їм коментарі, що ми думаємо про їх розв'язання. Тобто у нас фактично дійсно майже цілий рік тривало навчання. А, да, це звучить, а, <laughs> як воно і є. А, в принципі, за того, що, ну, якби користуючись тим моментом, що а, ми намагалися розповісти учням багато різних нових, а, ну, нових для них ідей, ми також хотіли робити це таким чином, щоб учням не розказувати абсолютно всі формули, як знаєте, всі принципи і методи. Тобто ми давали їм можливість подумати над новими темами, порозв'язувати задачі, тому що, на наш погляд, якраз за рахунок самостійної роботи учнів, вони починали якось е, краще розумітися в темі. Тобто це, можливо, трошки відрізняється від більш стандартного е, формату, тобто в тому сенсі, що Фактично, після вступу у тему ми достатньо багато часу заняття виділяли саме на те, щоб учні починали працювати з задачами. Звісно, що враховуючи, що у кожного учня різний досвід і що не всі, можливо, не такі усідчиві, щоб зробити всі задачі одразу, це могло займати певний час, але якраз таки, якщо ви пам'ятаєте, за рахунок першого принципу, що ми один на один з кожним учнем працюємо, то ми давали їм всім, кожному учню індивідуальні якісь підказки, наводки, щоб допомогти їм дорозв'язати задачу, або якісь могли залишити загальний коментар протягом заняття, дивлячись на те, як справляється група. Вот. Але було дуже багато самостійної роботи в роботі учнів. І нарешті ще такий цікавий момент, що ну, коли ми запустили гурток, то ми запросили вести, проводити заняття на цьому гуртку саме студентів, старшокласників, які самі нещодавно або брали участь, або ще беруть активну участь на олімпіадних змаганнях і мають от такий свіжий досвід то, ну, якби, олімпіадних знань, які вони мають. Плюс це подобається дітям в тому сенсі, що вони достатньо швидко знаходили спільну мову, різниця в віці, ну, може, там п'ять-чотири роки. Вот, і якось дуже швидко відбувався цей коннект, тобто учням подобалося займатися зі студентами, вивчати олімпіадні теми. Um, да, ось у мене, я думав, що у мене саме фотографічне буде, саме фотографічна буде презентація, але я побачив попередні презентації, бачу, що, мабуть, я, мабуть, маловато я фоток сюди додав, але от кілька фотографій а, тих самих викладачів, студентів, призерів олімпіад, які викладали чи викладають ще на гуртку. А, деякі з цих а, ребят, вони а, є призерами міжнародних олімпіад. Бага більшість з них вони навчаються в університетах, університеті Шевченка, деякі з них вступили за кордон. Тобто у нас такий достатньо потужний колектив студентів, які всі, і ми всі об'єднані, об'єднані ціллю передати якісь з наших знань олімпіадних учням. Вот. Um, ще кілька світлин того, як виглядають річні заняття на гуртку. Um, да, тут е, скористаюсь можливістю, скажу, що Юлія Здановська, яка, на жаль, загинула під час обстрілу в Харкові, вона також була одним з наших викладачів. Вона фактично започаткувала програмування на гуртку, і ми з нею багато працювали, і дітям вона дуже-дуже подобалась. Е, вот. Е, на фотографії праворуч зверху вона проводить нагородження учнів з олімпіади з програмування.
які ми проводили. Ну, от в даному випадку це була новорічна олімпіада з програмування. Ем, <clears throat> так. Да, також, окрім річних занять, ми проводимо літні е, табори та інтенсиви. Е, у нас в двадцять першому році відбувся перший повноцінний виїзний табір. Це був великий для нас табір. Ми зібрали понад сімдесят учасників, е, які приїхали до нас з різних куточків України. Ну, переважно з Києва, але е, все-таки були учні зі Львову і з Харкова. Е, і в цьому таборі ми запропонували нашу програму занять, яка у нас була і раніше. Ми дали можливість учням займатися математикою в першій половині дня, в другій половині дня у них, у бажаючих, хто хотів ще більше занять, було програмування. І пізніше у них були різні розваги, які були дуже різні. Хтось якісь сценки робив, хтось ходив, дивився кіно, хтось ходив купатись. Тобто був дуже активний і насичений табір. І, як прозвучало раніше, на мій погляд, теж от такі інтенсиви літні табори, коли ем, за доволі короткий період часу учасники мають можливість зануритися в, ем, ну, от в таку подію, дуже допомагає їм також розвинути їх знання, бо вони е, хапають будь-яку вільну хвилину, і було багато таких випадків, коли е, учні, які особливо захоплюються математикою, намагалися спіймати викладачів після занять і якусь задачу з ними дообговорити або отримати якусь підказку, знову ж таки, над задачею, якою вони вже думають не перший день. Тобто це був такий дуже, дуже інтенсивна подія, і, мені здається, дуже корисна е, з різних моментів. Ми отримали багато відгуків, звісно, позитивних. Е, і ще от є слайд, е, на якому трошки, щоб було зрозуміліше про розміри гуртка, ми порахували, скільки приблизно годин регулярних занять відбувалося за цей час на гуртку, скільки учасників відвідували заняття і скільки було перевірено задач. Це насправді саме вражаюче, саме вражаюче число на цьому слайді. Їх дійсно було перевірено настільки багато. Чому я про це знаю, розкажу трошки пізніше, але <laughs> слід зазначити, що багато задач і не було зараховано, тому що не все з першої спроби. Um, Так, ще один слайд про цифри. Ми провели дев'ять інтенсивів, один повноцінний виїзний табір і три відкритих авторських олімпіади. І це фотографії з деяких з цих подій.
Ем, так, олімпіадні досягнення учасників. Насправді гурток «Кванта», він працює, мені здається, забув про це згадати, він працює переважно для учнів середньої школи, тобто з п'ятого по восьмий класи. І нам, щоб дочекатися якихось олімпіадних успіхів тих, хто випустився з гуртка, нам треба почекати певний час. І звісно, що ці учні, які будуть згадані на цих слайдах, вони самі по собі дуже працьовиті, і вони відвідували не тільки «Кванту», вони відвідували інші гуртки, у них, можливо, були викладачі. Але дуже приємно розуміти, що вони пройшли з нами через гурток, і дехто з них пройшов з нами, навчався на гуртку три-чотири роки, тобто достатньо тривалий час, вступивши на гурток в п'ятому або шостому класі, тобто тоді, коли вони фактично тільки починали свій шлях. От Андрій Кавригін, наприклад, один з випускників «Кванта», Антон він отримав, здається, сріблу медаль на міжнародній олімпіаді у двадцять першому році, якщо не помиляюсь, можливо, золоту. Антон Гаврилюк отримав бронзу у двадцять другому році на міжнародній олімпіаді. На середній фотографії Європейська олімпіада з математики серед дівчат, і тут є теж випускниця «Кванти» Геник Поліна, а також Ліза Горох, вони там посередині друге та четверте, якщо зліва рахувати. А, ще слайди, це вже більш свіжі, а, більш свіжі фотографії. Тут а, команда України Міжнародної олімпіади з математики в двадцять третьому році. А, тут є серед випускників, а, знову ж таки, Поліна Геник, а Аліса Потьомкіна, вона теж, також там навчалася на гуртку. Женя Франкевич, вона не навчалася з нами на гуртку, але вона викладає зараз на гуртку. А, тобто у нас достатньо багато людей перетинається з людьми, які беруть участь на олімпіадах. Да, і остання олімпіада в Грузії у двадцять четвертому році, тобто вже в цьому. З, ем, також є успіхи на міжнародних олімпіадах з інформатики. Наприклад, от світлинка зліва, тут багато учасників, які на кванту ходили, Аліса Потьомкіна, Денис Терещенко. Також е, Міжнародна олімпіада з інформатики в двадцять третьому році, тут Аліса Потьомкіна. Вот, тобто багато учасників, які були на кванті, вони також представляють разом з командою країну, е, представляють країну на олімпіадних змаганнях, і це дуже приємно розуміти. Вот. Наостанок хотів розказати трошки про особливості гуртка, чому, як мені здається, він так подобається і учням, і батькам цих учнів, і викладачам, які про нас дізнаються і запрошують учнів також його відвідати. У нас є кілька речей, які ми з першого року існування гуртка, ну, може, на перших роках існування гуртка зробили як фішками гуртка. Одна з них – це плюсник. Це така електронна табличка, в якій ми тримаємо фактично результати учасників впродовж року. Як ви розумієте, що якраз таки за рахунок того, що у нас збереглася історія всіх цих ем, результатів учнів впродовж років я і зміг отримати це величезне число, скільки було перевірено і зараховано задач. Тобто, от, наприклад, тема конструктиви, до неї домашка, і тут можна бачити, що ну, і як фактично група впорається з, з цією темою. Дуже зручно таким чином, фактично це як електронний журнал в школі, правильно? Тобто це як оцінки, тільки тут зараховуються задачі, зроблені, не зроблені. Домашки у нас оцінювалися по семибальній шкалі, тому що так, ну, щоб імітувати фактично олімпіадні змагання, де достатньо часто сім балів – це шкала, по якій оцінюються задачі. Вот, ем, і так по кожному заняттю. Також в цьому плюснику ще був такий особливий слайд, він називався «Задача на шоколадку». Суть дуже проста. Ем, фактично ми виставляли всім е, спробувати розв'язати кілька задач, які мають достатньо цікаве і неочевидне розв'язання, але зазвичай достатньо елегантне, в тому сенсі, що ну, просте, не, не заскладне. І тим учням, які впоралися його правильно зробити, вони отримували за це смаколик. Зазвичай це була шоколадка. І навіть зараз, коли гурток працює онлайн, у нас все ще є учні, які намагаються зробити ці задачі, і якщо вони їх зробили правильно, ми відправляємо їм шоколадку. Велику шоколадку, тобто ви не подумаєте, що тут, тут серйозна робота була зроблена. А, так, і щоб зробити трошки інтерактивним цю презентацію, ще додав слайд а, з задачею а, з одної з наших олімпіад, які провели кілька років назад. Цю, цю задачу придумав мій брат. А, і е, суть задачі дуже проста. Перед вами вираз е, сірників, треба перекласти один, таким, один сірник таким чином, щоб е, ця рівність стала правильною. Якщо вдруг ви знаєте цю задачу, можете не говорити, бо ми вже її багато разів крутили повсюди. Спробуйте зробити. Да. Але це, може, не така проста задача. Так, дивлюсь. Ага, думаємо, окей. Це одразу скажу, що варіант взяти якийсь сірник і просто покласти його на рівність і зробити нерівність, типу перекреслити, так не треба, так не рахується, тому що нам треба за умови задачі, щоб рівність стала правильною, тобто рівність має зберегтись.
<laughs> Окей, хорошо. Це, це непроста задача. Зараз розкажу історію. Значить, ем, насправді цю задачу, коли її придумали, її протестували на олімпіад, ну, олімпіадниках, тобто подивитися, наскільки вона дійсно нормальна. І виявилося, що учні, які учасники, студенти вже, які е, були призерами міжнародної олімпіади з математики, чомусь її не можуть зробити і намагаються довести, що це неможливо. А, але як зазвичай, якщо цю задачу отак от, ем, так подивитися на неї, особливо не, ну, навіть не знаючи, що вона така складна і її не може зробити олімпіадники, насправді розв'язання в неї дуже, дуже просте і несподіване. Вот. Я, мабуть, цю задачу залишу без відповіді, але якщо буде бажання у когось ем, перевірити її, ну, в принципі, якщо ви її зробите, то я думаю, ви одразу це і відчуєте. Перегорнути, от, хорошо, що запитала, перегорнути теж не рахується. Тобто ось вона чесна, ця задача чесна, тобто тут не буде як, якогось, якоїсь такої штуки, що треба щось перекреслити або перегорнути, або подивитися збоку. Знаю, що є такі задачі на сірники, от, але ця, е, вона чесна в цьому сенсі, вона чисто арифметична задача. Окей. Ну, або, може, після презентації розкажу. Ем, тобто, е, окей, рухаємось далі. Е, ще одна штука, яка на гуртку в нас е, теж є, це що окрім домашніх завдань, на, ну, домашні завдання обов'язково мають бути, щоб закріпити тему. І окрім цих домашніх завдань, ми також додавали до, ем, домаш-, до задач е, такий розділ е, цікавинки. І в цьому розділі <laughs> можуть бути ще задачі, тобто насправді це ще більше задач в якомусь сенсі. Вот. Але е, е, ці задачі, вони прикольні, це може бути яка, може бути якась детективна історія, або це може бути задача на лінгвістику, тобто де треба щось порозгадувати, зрозуміти. Вот, або там зрозуміти, як продовжується послідовність. Тобто це такі задачі, різні дійсно задачі, вот, які додавали учням е, якогось різноманіття в домашку, типу, щоб не тільки основні, не основну тему тільки е, повторювати, а й якісь додаткові речі. А, про, про це згадував раніше. Е, тобто, насправді, зараз, особливо після пандемії, дуже, ну, якби вже звичайним, я, я б сказав, є якби можливість підтримувати якийсь зв'язок, контакт за допомогою месенджерів. І це дійсно дуже зручний варіант для того, щоб тримати зв'язок впродовж тижня між заняттями, щоб, якби, якщо учасник намагається якусь задачу зробити і тиждень над нею думає, йому можна було, до нього можна було достучатись і, можливо, запропонувати підказку, або, навпаки, учень хоче сам щось розповісти, і щоб не чекати наступного заняття, він, вона здає задачі, і ми одразу можемо сказати, правильно вони були зроблені або ні.
А, також, хоча на гуртку багато фану, е, у нас є і серйозна частина, у нас є іспити. І да, це може звучить трошки страшно, іспити е, в п'ятому класі на гуртку, але насправді це додає якоїсь е, серйозності все-таки до того, е, щоб вивчати матеріал на гуртку і якось перевірити, наскільки добре цей матеріал було закріплено. Вот, тому ми проводимо також іспити. Іспити зазвичай бувають, е, складалися у нас з двох частин – письмової і усної. Усна частина, тобто, знаєте, практика і теорія, все, все як в університеті, можна сказати. А, і на теоретичній частині ми запитували питання, ну, зазвичай от саме по тому, наскільки вони орієнтуються по темах, а на а, письмовій частині вони намагалися зробити олімпіадні задачі, які на теми, які вони пройшли. Тобто ми давали їм нові задачі, але за умови, що ці задачі були з тем, які вони пройшли. Тобто не, ну, не повністю випадкові задачі, щоб якби вони потренувалися робити те, що вони вже пройшли. Ну і, звісно, для того, щоб все не було так мрачно, ми також проводили командні та індивідуальні олімпіади. Згадувалося вже раніше на попередніх презентаціях, що є така штука, як Абака, де приймаються відповіді. Є інші командні олімпіади. Ми придумали свої командні олімпіади. Ну, ми, вони в ідеї не нові, але свої, свої назви. У нас була команда олімпіади, яка називалася «Математичний бобслей». У нас були... Е, е, у нас ще була прикольна олімпіада, в якій е, учасникам запропоновано було зробити якусь дуже складну задачу, в якій неможливо було б м, надати точну відповідь, але можна було б дати якусь близьку до, до правильної. І ця задача, це у нас, цей формат називався Матбілдон. Тобто учасники, якщо ви знаєте, така тема оцінка плюс приклад, в якій зазвичай, коли дається задача математична і треба не тільки дове-, не тільки знайти відповідь на неї, а довести, що ця відповідь оптимальна, ну, тобто, наприклад, максимальна або мінімальна. Так от на цій олімпіаді, цьому Матбілдоні, ми робили фактично, давали фактично такі задачі навмисно, в яких оцінку було провести дуже складно, і учасники фактично вони намагалися знайти найкращу відповідь на їх погляд, і потім ми порівнювали всі команди, у кого була ця відповідь найближчою до ідеалу. Вот. Теж доволі цікава олімпіада, тому що учням, учням фактично треба знайти розв'язання задачі, в якій вони, ну, не до кінця можуть бути впевнені. Ну і нарешті ще також слід згадати е, важливий момент, що, звісно, що за можливості проводити очно будь-які ініціативи, це завжди більш цікаво, корисно і дає більший ефект. Але в онлайні теж треба якось справлятись, і тому ми знайшли вихід з цієї ситуації, е, перейшли на платформу GatherTown.
Мені здається, що про неї теж згадували в попередніх презентаціях. Дуже класна платформа, особливо, чим вона відрізняється, наприклад, навіть від Zoom, в якому, в якому ми зараз знаходимося, тим, що учасники, коли під'єднуються на цю платформу, вони створюють свій аватар, такий маленький, от як ви бачите на, на, на цьому відео, е, бігає по, по екрану. Вот, учням це подобається, е, там, може, перше, друге заняття вони там будуть трошки гратися з цим, але вони звикають до цього, і це дійсно трошки більше нагадує якусь таку, знаєте, реальну атмосферу. Тобто учасники, вони займають свої кімнатки, сидять, в цих кімнатках розв'язують задачі, кожен, кожен має поруч з собою таку дошку інтерактивну, на якій можна залишати якісь коментарі. Тобто це фактично навіть не спільна дошка, на якій можна малювати, як в Zoom, а це якби окремі дошечки, у кожного своя, свої зошити фактично. Ну і викладач, коли проводить заняття, то може зробити демонстрацію екрану, так само, як в Zoom, і, наприклад, розказати всім якусь важливу ідею чи тему. Тобто, дійсно така е, класна аналогія. Е, ну і, да, контакти, е, свої контакти лишаю, лишаю також посилання на ресурси Кванта, про яку згадував, яку розповідав. У нас є веб-сайт, у нас є сторінка Facebook. Ми, до речі, достатньо скоро оголосимо табір, який буде в онлайн форматі відбуватися в червні. Тобто, якщо, е, а, ну, десь наприкінці червня, то ви можете спробувати комусь запропонувати. І, звісно, сайт математичних олімпіад, на якому можна дізнаватися про всі математ... основні математичні заходи, які відбуваються в Україні. Вот, тобто це мої дві основні поради будуть. Ем, ну, на цьому все. Дуже дякую за увагу.